Не давай в борг, бо твої друзі оглохнуть і осліпнуть. Є така теорія у нас з товаришем, е, що коли ти даєш в борг, ти втрачаєш друзів, знайомих. Я, наприклад, дзвоню людині, яка мені винна гроші, і трубка не береться. Перезванюю раз, два, три, не береться. Е, коли зустрічаю людину, кажу, що там, що трубку не береш? Він каже, я не чув, я не бачив. Але коли людині щось потрібно, він буде наярювати мені, поки він мій телефон не покрасніє. І дозвониться до мене, бо я з першого разу обично беру трубку, ну максимум з другого. Дуже в рідких випадках я можу засуєтитися, коли в мене десять дзвінків в минуту, я можу забути, і було таке, там Саша в мене є. Саша, вибач, що я забуваю тобі перезванювати, бо потім мені другі люди кажуть, що я те морозюсь, ну ні. Я просто забув, в суєті дуже великій. Ну, ну я Сані й казав, кажу, Саня, ти дзвони мені декілька разів, я на другий все одно візьму. Бо буває там прям за рулем, в маслі, в усьому, не взяв трубку, е- і забув, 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 а якби ще раз набрав, то вже б я взяв. Ну, а люди, люди, які мені винні кошти, я їм дзвоню, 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 трубка дуже тяжко береться. Пишу голосові, і вони кажуть, я не читаю голосові, пишуть текстом. Ну, текстом писати, що я хочу сказати, це дуже довго і нудно.